Привіт, дорогі підписники та гості мого каналу! Я думаю, купуючи бісер, ви звертали увагу, що є перший та другий сорт бісеру. Але давайте розберемося, чи потрібно переплачувати саме за перший сорт бісеру. І в сьогоднішньому відео я вам розкажу, як відрізнити перший від другого сорту, і чи дійсно він настільки відрізняється, що потрібно купувати тільки перший сорт бісеру. Також зверну вашу увагу на підробку. Сьогоднішнє відео буде стосуватися саме чешського бісеру Преціоза номером 10. Я придбала трошки бісеру і спеціально його не пересипала у зіп-пакетики, а залишила у тому вигляді, в якому його купила, щоб детально все вам розказати та показати. Як ви вже зрозуміли, чеський бісер поділяється на два сорти. Це перший сорт та другий сорт. Що це означає? Перший сорт бісеру – це бісер, який буде мати найменшу кількість браку. Його колір чітко відповідає кольору з палітри. Бісер першого сорту може мати більш якісне покриття та більш стабільний колір. І другий сорт. Але чи все ж так погано у другому сорті? Ні, насправді не все так погано. Тому що другий сорт бісеру – це той самий чешський бісер. Лиш у другому сорті може бути більший відсоток браку. Що стосується деяких відтінків та кольорів, може бути менш стійкий колір. Сам виробник бісеру Преціоза представляє свій бісер у двох варіантах пакування. Тобто це пакування 250 грамів, такого в мене, на жаль, немає, і пакетики по 50 грамів. Коли ви купуєте бісер на вагу в магазині, то, відповідно, продавці вам його вже розфасовують в ось такі зіп-пакетики. Хтось продає від 1 граму, хтось 5, хтось кратно 10. Але ось в такому пакетику зрозуміти перед вами перший сорт чи другий взагалі неможливо. Тому, коли ви купуєте бісер саме на вагу менше 50 грамів у ось таких пакетиках, ви маєте знайти саме надійного продавця, в якому ви будете впевнені. Основне навіть не те, що вам продадуть другий сорт, а основне те, щоб вам не продали підробку. Інколи продавці продають і 50 грамів ось таких зіп-пакетиках. Чому? Тому що вони замовляють бісер у 250-грамових пакетах і потім його фасують у такі менші. Перед вами я залишила лише пакування, яке йшло безпосередньо від виробника. І ми зараз розберемося, який з цього бісера є у нас першим сортом, який другим сортом, і як по пакуванню зрозуміти, який перед вами бісер. Перед вами чорний класичний бісер.
Пакування виглядає ось таким чином. Тобто це прозорий пакет, який запаяний від виробника. На самому пакеті ви можете бачити назву Преціоза. Також на пакеті є штрих-код. Ми маємо назву, що у нас за бісер, ми маємо розмір бісеру та його номер. Тільки у такому пакуванні йде бісер першого сорту. Це також перший сорт бісеру. І це перший сорт бісеру. Це означає, що цей бісер найвищої якості. Далі ми розглянемо бісер другого сорту. Давайте ми візьмемо два пакетики і будемо порівнювати його з першим сортом. На пакетику також нанесено маркування Преціоза. Є ось такі білі лінії хвилькою на пакетику. Але ні штрих-коду, ні номера, ні кольору на такому пакетику немає. Хочу звернути вашу увагу, що напис на пакетику не стирається легко. Чому я наголошую на цьому моменті? Тому що дуже часто на чеський бісер бувають підробки. І як відрізнити підробку? В мене, на жаль, немає підробки, але я вам розкажу, як відрізнити. Нанесені літери та лінії стираються дуже легко. Якщо ви спробуєте стерти ось цей напис, у вас не вийде зробити це просто. Якщо ж це буде підробка, то ви можете навіть пальцями просто потерти і напис зійде. Також у словах можуть бути помилки, що також буде свідчити про те, що то підробка. І ось для вас покажу ще один пакетик з бісером. І це ось такий доволі цікавий червоний бісер. Як ви думаєте, який сорт має цей бісер? Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто догадався. А я вам зараз детально розкажу. Взагалі цей бісер, зрозуміти, який це сорт, ось так просто по пакетику, неможливо. Тому що цей бісер розфасований з пачки 250 грамів. І так як продавець все-таки вказав сорт бісеру, то відповідно перед вами другий сорт бісеру. Давайте я його висиплю на тарілочку і покажу, як він виглядає без пакетика. Ось так виглядає цей бісер. Як на мене, він доволі гарної якості. Я не бачу виражених бракованих бісеринок, покриття бісеру однорідне. Мені взагалі дуже сподобався даний бісер. Тобто навіть те, що це другий сорт, але виглядає він доволі гарно. Я думаю, ви помічали, що навіть коли ви купуєте перший сорт бісеру, особливо це стосується білого, та ось такого класичного чорного, якість цього бісеру дуже й дуже погана. Це не залежить саме від продавця, а залежить від виробника. Якщо порівняти, наприклад, чорний бісер з іншими кольорами бісеру, то він на буквально декілька міліметрів зазвичай менший, і у виробі це доволі видно. Я спочатку думала, що в мене в залишках залишився бісер чорний не того розміру, тобто я думала, що то 11 розмір, але ні, то був 10 розмір. Тому давайте зробимо висновок, коли потрібно купувати перший сорт, а коли потрібно купувати другий сорт. Моя особиста думка, що купувати перший сорт потрібно тоді, коли вам потрібно використати бісер, який може бути доволі нестійкий, тому що перший сорт – це означає, що покриття буде більш якісне. Коли для плетіння, наприклад, мозаїчне плетіння чи ручне ткацтво, вам необхідно, щоб бісеринки все-таки були однакової форми. Але не потрібно переплачувати за перший сорт бісеру, якщо це стосується, наприклад, стійких кольорів бісеру, якщо у плетінні не так важливо, щоб кожна бісеринка була ідеально однакова. Наприклад, сітчате плетіння, не завжди у сітчатому плетінні можна роздивитися міліметраж бісеринок, так як, наприклад, у мозаїчному плетінні. Тому купувати можна як і перший, так і другий сорт бісеру, в залежності від того, для чого цей бісер вам необхідно використовувати. Я сподіваюся, це відео було для вас корисним. Якщо так, ставте лайки, залишайте коментарі та не забудьте підписатися на мій канал, якщо ще не підписані. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей!